Отож, доброго ранку всім, хто вімкнув телеканал Запоріжжя саме цієї суботи. Ви зробили правильний вибір. Сьогодні за вікном осінь. Прохолода, інколи навіть настрій не дуже, але ми його вам піднімемо сьогоднішніми розповідями про цікаві подорожі. Почнемо ми з Ізраїля, потім перенесемося в Туреччину і закінчимо рідною Україною. І перша гостя нам, як ви здогадалися, розкаже про Ізраїль. У нас сьогодні адміністратор центру іноземних мов, а також учасник ізраїльської програми МАСА Тетяна Нарушина.
Доброго дня.
Вітаю, Тетяна. Та ми повернемося все ж таки до Ізраїля після невеличкого відео про нього. У нас в гостях Тетяна Нарушина. Повертаємось до неї, і вона розповість нам про Ізраїль. Ви учасниця проекту МАСА.
Була.
Е, була. Ну, звичайно, була. Е, е, розкажіть е, знайомство ваше з Ізраїлем перше. МАСА це вже потім, я так розумію, це друге.
Це друге. Угу.
З чого почалось знайомство з Ізраїлем?
А, заочно почалося досить давно, тоді, коли я дізналася, що моя бабуся єврейка, і я потрошки почала щось дізнаватися про це. Мій тато був в Ізраїлі, він розповідав, проводив фотографії. А, але якось я дізналася, що є така програма, яка називається Тагліт, що Е, проводиться протягом десяти днів та спеціально розроблена для, для молодих людей, які мають у своїй крові хоча б трішечки єврейського коріння, так скажімо.
Скільки має бути це трішечки?
Хоча б четвертина. Це стосовно гітлерівських мірок, <laughs> вибачте за расизм, вбивали тих євреїв, у яких хоча б дідуся або дідуся або бабуся були єврейкою. Тобто і зараз із Радянського Союзу також мають право приїхати до Ізраїлю та брати участь у таких програмах, а саме такі люди. Ось знайомство було таким чином. Я дізналася про таку програму. Взагалі-то то була моя мрія якось подорожувати до Ізраїлю. Якось все не виходило. І саме з цією програмою я вперше поїхала. Це було дуже інтенсивні десять днів. Звичайно, це близько тридцяти-сорока молодих людей, які постійно разом, які знайомляться, їздять на екскурсії, живуть разом в готелі. Звичайно, це дуже весело, цікаво. Але, крім цього, дуже інтенсивна була екскурсійна програма. І цікаво було те, що вона направлена не тільки на те, щоб оббігти все і подивитися, торкнути камін, камінець кожен, але також і була направлена на душу, на те, щоб торкнутися емоцій, щось показати та також дати нам можливість зрозуміти, що ми також є частиною цієї країни та цього народу.
Ну, розкажіть про свої перші переживання, чи як вони змінилися потім, адже ми знаємо, що ви вже не один раз там були. Перші враження ваші від міст.
Як не дивно, перше враження – дім. Коли я навіть просто приземлилася, вийшла з літаку, якесь, я не знаю, що це, можна думати, що це щось надумане, але дійсно настільки було комфортно і просто, і ходити цими вулицями, і таке було враження, що це все одна велика сім'я.
Ну, добре, торкнемося трішки саме тих місць, які ви були. Що вас особливо вразило і які місця, ну, вам от для християн, да, це взагалі країна дуже вважається святинею, так?
Мгм.
От ви були на цих місцях, там, де вважається Голгофа, так, сад, також стіна плачу. Що вас найбільше вразило? І трішки про ці місця розкажіть от нашим глядачам.
Мгм. Взагалі-то Ізраїль вважається країною трьох релігій – мусульманство, християнство та іудаїзм, тому ну, от там є святини для усіх релігій. Саме особисто для мене, я взагалі не така людина, яка щось святе асоціює з місцями або з якимись пам'ятками. Для мене це більше всередині мене, тому, як вам сказати, чесно кажучи, мені не, мене не вразили взагалі-то святині.
Коли не хочу образити жодної людини, але коли я зайшла навіть у цей храм Гроба Господня, мені <laughs> здалося трішечки, що це схоже на театр. Люди, які хоч їм треба зробити все за інструкцією, і кожен робить саме так, там потерти, там щось свічечку вимкнути, там пролезти, там чергу відстояти. Ну, таке моє враження, не знаю, можливо, це і дійсно допомагає, або комусь це важливо. Я більше дивилася глобально, для мене взагалі ця країна асоціюється з виповненням мрій, бо е, я бачила і порівнювала те, ту трагедію, яка була з єврейським народом у сорокові роки,
До речі, ем, Ізраїль став е, країною у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
в сорок восьмому році.
Да? Досить е, невеличкий час для зростання і наскільки розвинена вже країна на цей час.
Так, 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 невеличке. Так, це правда. Звичайно, вона практично була ентузіазм.
В чому секрет, от, на ваш погляд?
Ентузіазм і трагедія, звичайно. І, ну, взагалі-то е, євреї змогли зберегти свою ідентичність навіть якщо, тоді, коли вони жили не на своїй землі, не на своїй території, вони дуже охороняли ці свої традиції і ну, свій націоналізм. Тому, коли сталася така трагедія, як Холокост, концтабори та знищення масових євреїв, то єдине, що могло їх взагалі-то спасти, спасти, врятувати, так, це своє, своя держава.
Врятувати.
І постійні, постійні вороги навкруги, постійні злигоди, але те, що з молоком матері було передано бажання бути та жити на своїй землі, на рідній, це і дало ось такий поштовх.
До речі, вважається, що ну, ще е, Ізраїль – це країна такого надгуманізму через те, що притісняли довго.
Угу.
Тепер вони ставляться з, ну, так скажімо, з повагою чи до різних рас, різних культур і навіть е, до ну, нетрадиційних орієнтацій, тобто є таке, і е, ставляться до, м, охороняють дуже іудаїзм, також е, ортодоксальні євреї саме.
Угу. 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 Так, це правда, <laughs> ви праві. Для мене взагалі-то Ізраїль – це країна контрастів. І в цьому сенсі також. З одного боку, вони дуже піклуються про збереження юдаїзму та традиції, сімейності, таке інше. З іншого боку, дійсно, вони вважають це за, я не знаю, найбільше злочин те, що вони будуть якось е, не так дивитися навіть на людей з е, іншою нетрадиційною орієнтацією. Ем, Тому я, чесно кажучи, не знайшла багато відповідь на е, такі якісь секрети та м, не- непорозуміння, чому саме так і як ці контрасти взагалі розгадати.
Впевнена, раз країна, ко- через те, що країна контрастів, впевнена, ви потрапляли в якісь е, курйозні ситуації е, в цій країні було.
Було, <laughs> було, було, звичайно. А, ну, т- курйозні ситуації. Якщо можна це назвати курйозною ситуацією, наприклад, останнім, останнім разом, коли я подорожувала, е, ми з подругою пішли е, в арабську частину Єрусалиму, тому що ми хотіли піднятися на е, Масличну гору, з якої відкривається найкращий вид на Єрусалим. А, Але дуже швидко стемніло, і взагалі-то арабська частина — це е, не найнебезпечніша, це не найприємніша частина. А там, ну, дійсно можуть і камнями закидати, і, ну, і все що завгодно.
Ну, були якісь агресивні е, спроби з приводу арабів?
А, Е, Нам пощастило, що саме нас агресивних не було, але досить неприємно було там знаходитись. А, Було видно, що м, деякі підлітки, вони хотіли би щось вкрасти, ходили поряд, якось там заігрували, що сказали. М, Та нам пощастило, я, наприклад, уїжджала у багажнику автомобілю єдиної людини на тієї території, до якої я могла довірити, хоча це була незнайома людина, але вона була туристка, яка розмовляла англійською мовою. І е, так як в неї було лише два місця маленька машина для водія та інша, а нас було е, з подругою двоє, тобто втрьох разом, я їхала в багажнику, накрита якоюсь там чо- кор- ковдрочкою, щоб не, м, поліція не зупинила. Ось така курйозна ситуація, але м, так, <laughs> так, це правда.
Все добре, що добре закінчується. Рада, що це все-таки добре закінчилося для вас. Ем, Скажіть, будь ласка, з приводу Мертвого моря, от всі завжди очікують, е, збирають всякі м, крема, там купують, особливо до нього дуже підходять.
Звичайно.
От як вам ця сторона Ізраїлю, саме е, пустеля, м, Мертве море? Чи були ви там і які ваші враження?
Мгм. Пустелю обожнюю, Мертве море ненавиджу. Е, Була в поході в пустелі, ніколи не думала, що пустеля може бути такою. Я думала завжди, що це пісок, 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 пісок. А, ні, це кам'яниста пустеля, дуже красиво. Я була весною там, а пробивалися е, травиночки в деяких місцях, бачили верблюдів. Не можу описати чому, але настільки красиво, це скелі, гори, каміння. Мертве море, ну це не для мене. Просто побути там треба, дві хвилинки полежав, так, е, е, не, не тримаючись взагалі, вода тебе дійсно виштовхує, але ну, не моє це, вибачайте. Ті, єдине, що люблю, е, крем для рук Агава з Мертвого моря, це так, дуже е, гарно <laughs> <laughs> Так, і запах дуже-дуже приємний.
Враховуючи те, що я знаю, що ви ніяк не зв'язані з цим кремом, ви його рекламуєте. Це вже серйозно. Ми обов'язково не виріжемо цей кусок.
Так, мені треба гонорар, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ще, от, що було такого цікавого, як ви їздили? Ви їздили, жили повністю в родичів. От для тих, хто хоче поїхати в Ізраїль, які варто місця відвідати, як це робити при мінімальному достатку?
Мгм. Е, Їздила по-різному, я і е, жила, коли я була на програмі, я жила у гуртожитку, жила і у родичів. А цього разу, коли я їздила у вересні, я спробувала коучсерфінг, хто знає, хто не знає, це такий сайт, як соціальна мережа, де можемо писати людям, які готові прийняти некомерційні, так, зовсім.
Некомерційний, там не треба за нічого, ні за що платити.
Люди раді прийняти тебе до себе, відкрити двері, відкрити не тільки двері квартири, а й холодильнику, що для нас, для українців, <laughs> я думаю, проблемно може бути. Віддають навіть свої ключі, ну, принаймні нам з подругою дуже пощастило і було дуже приємно, настільки гостинні були люди, хоч це й деякий ризик, бо ти їдеш до незнайомих людей. Взагалі-то в Ізраїлі просто не можна пропасти. Якщо в тебе хоч одна людина знайома є, то все, ти не пропадеш.
Розвіялись взагалі в якісь стереотипи з приводу євреїв, бо ну, різні анекдоти є, звісно, що і навіяні пропагандою, історією. Що от які стереотипи у вас дійсно зникли?
Ну, у мене не було стереотипів, бо я сама <laughs> частинка цього народу, і я бачила а, моїх родичів, які повністю євреї, да, там я, може, не повністю, і там стосовно того, що а, євреї жадібний народ, я, ну, завжди знала, що це не так, бо а, від бабусі можна було тільки викатитися, бо настільки вона кормила, <laughs> так що ти просто зі столу не мог, не міг встати, і так усіх. Тобто гостинність, ну, навпаки, ніякої жадібності я взагалі ніколи не бачила. Але якщо особливо після цієї поїздки хтось мені ще скаже, що жиди жадібний народ, я їм скажу, будь ласка, коучсерфінг, <laughs> їжджайте і побачите, що це зовсім не так.
Тобто у вас довелося вам побувати в якихось із ізраїльських сімей, правильно?
Так, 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 і не раз.
Як це відбулося? Це, це було якесь свято традиційне чи е, просто подорож?
Мгм. А, якось е, минулого літа я була у сім'ї равіна навіть. А, дуже цікаво. А, я була на зустрічі шабату, тобто суботи, е, і це з традиційними е, якимось моментами, молитвою, розмовами, блюдами. Е, навіть вони запропонували надати нам благословіння, помолитися за нас, це було дуже приємно.
з їх боку. Вони, ця родина, равін і його жінка, кожного, хоч в них четверо дітей, вже багато зміжних, з маленькими дітьми, але кожної суботи, коли вони зустрічаються, вони надають благословіння, моляться за них. Це і коли вони запропонували це нам, це було дуже приємно. Також цього разу, як я їздила, то також ми попали практично е, не неочікувано до сім'ї, яка вже завершила свою трапезу, але виставила на стіл нам все, що в них було, розмовляли з нами, накладували, наливали, і ну, було також дуже приємно і комфортно з ними.
На жаль, е, часу дуже мало, але б ми ще подорожували, подорожували, тільки почали розмову, вже пора закінчувати. Е, Таня, е, скажіть, будь ласка, куди ви збираєтесь їхати взагалі в наступного разу? Що збираєтесь?
Це не питайте. <laughs> Не знаю, куди я збираюся їхати. Поки що зараз відправляю з нашого центру вивчення іноземних мов дітей з нашими співробітниками в Одесу.
Але дуже хочеться.
Буду з ними подорожувати так ВКонтакті, в Фейсбуці. Вони їдуть на англомов... англомовний табір туди. Ну, ось перше таке віртуальне подорож моя, а далі буде видно.
Дякуємо, що завітали. І ми далі рухаємося до Туреччини.
Дякую вам.